одинадцяте січня. Четвер. Уже не вороги. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Римлян п'ять вісім. Мартін Німоллер, німецький протестантський богослов, протягом багатьох місяців знемагав в одній із гітлерівських в'язниць. Під час свого ув'язнення він розмірковував над питаннями життя і смерті. Він переглядав своє життя, думаючи про неосяжну Божу любов до нього. Мартін тихо молився: «Господи, я не можу більше опиратися Твоїй любові. Я приймаю Твоє прощення. Я вірю в те, що я Твоє дитя». Увесь цей час до покаяння Німоллер боровся з думкою про свою невідповідність Божим вимогам і свою провину. Він відчував себе негідним, грішним, віддаленим від Бога. Однак у брудному концтаборі він пережив духовне перетворення. Будучи нарешті звільненим із в'язниці, Німоллер поділився своїм спостереженням. «Мені необхідний був тривалий час, аби зрозуміти, що Бог не ворог своїм ворогам». Апостол Павло у посланні до римлян також стверджує цю істину. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву. Коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. Коли ми були Його ворогами, Він був нашим другом. Коли ми поверталися до Нього спиною, Він повертався до нас обличчям. Коли ми тікали від Нього, Він біг до нас. Слава Його благодаті виявляється в тому, що Він приймає неприйнятне, прощає непростиме і любить те, що, здавалося б, неможливо полюбити. Оскільки ми прощені, значить, також можемо пробачати. Оскільки нас люблять, ми також можемо любити. Ця чудова думка відображена на сторінках книги Елен Уайт «Дорога до Христа». Така любов не має собі рівної. Діти Небесного Царя. Яка дорогоцінна обітниця! Незрівнянна любов Божа до світу, що не прийняв його. Ця думка полонить душу і підкорює розум волі Божій. У цьому і полягає суть Євангелія. Безумовна і незмінна любов Бога – центральна думка всієї Біблії. Коли ми відкриваємо Його Слово, ми віч-навіч зустрічаємося з Його любов'ю.